А у нас сьогодні заняття з навчання грамоти. Давним-давно блукали по світу кружечки та палички. Вони жили в хаосі і не могли створити ні однієї літери. І ось грамота запросила всіх їх до себе на свято і створила з них літери. Літера А, літера О, літера У, літера Н і літера М. Свято розпочалося, і тут в кімнату забігли дві палички, з'єднані посередині планочкою. Вони так захекалися і могли тільки казати «и, и, и». Вони икали, а грамота сказала: не треба запізнюватися, треба дотримуватися правил. Будете називатися тепер літерою И. Послухайте віршик про літеру И. И – це літера цікава, зліва дивиться направо. І хоч голос гарний має, майже слів не починає. Ми її не лишимо, в алфавіт запишемо. Літера И складається із трьох паличок. Давайте в повітрі напишемо її пальчиком. Паличка, паличка і посередині планочка. І ще разочок. Паличка, паличка і посередині планочка. Ось така літера И. Ось я її тут в себе написала. А тепер ми з літерою И прочитаємо склади. І з усіма літерами, які ми вже повивчали. Ось у нас літера Н. Тягнемо літеру Н. Ни. На. Ну. Но. А тепер трошки швидше прочитаємо. Ни, на, ну, но. Склади з літерою М. Ма, мо, му, ми. І ще разок. Ма, мо, му, ми. Молодці. Слідуючі склади. Ам, ум, ом. Ан, ун, он. А тепер з літерою И. Ми, ни, ин, им.
В новому українському правописі створилися, з'явилися нові слова, які починаються з літери И. Ми майже їх не використовуємо, але я хочу вам назвати ці слова. Ива, ідол, інжир, икатися, іначий, ірод, ич.